Вітаю вас у новому відео. Магазин Аврора. Акції з четвертого листопада по десяте. Приємного перегляду. Набір кухонних губок крупнопористі шість штук упаковка, ціна двадцять чотири гривні. Рідина для миття посуду Lemon Fresh п'ятсот мілілітрів, ціна тридцять чотири гривні. Вологі дитячі серветки сто двадцять штук без спирту та парабенів, ціна п'ятдесят дві гривні. двадцять дев'ять серветки Сафі сто десять штук. Універсальний порошок для прання Сатін чотириста грамовий двадцять сім. Тайд триста грамів упаковка сорок сім. Капсули для прання Перволь для кольорових речей тринадцять штук сто сімдесят дев'ять. Кондиціонери для білизни Веллі два аромати сорок сім гривень. Порошок для прання автомат півтора кілограми сімдесят дев'ять. Галус універсальний чотири в одному двісті дев'ять. Вага три кілограми сімсот грамів. Персіл автомат триста грамовий тридцять сім. Відбілювач кисневий білі вітрила для білої білизни п'ятсот грамовий, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Плямовивідник кисневий сто одинадцять, вага один кілограм. Без хлору та фосфатів для білих та кольорових речей, підходить для дитячих речей. Відбілювач Boss Plus без хлору активний кисень, ціна двадцять чотири гривні. Вага сто грамів. Капсули універсальні для прання десять штук шістдесят чотири. Тривалий аромат виводить плями та зберігає колір. Засіб для ванної кімнати Профі видаляє іржу та вапняний наліт для унітазів, душових кабін. Ціна двадцять дев'ять гривень п'ятсот грамів. Універсальний гель для ванної кімнати п'ятсот грамовий сорок чотири гривні. Засіб миючий універсальний для сантехніки п'ятсот грамовий з розпилювачем тридцять сім. Онікс Турбо максимальна чистота, універсальний засіб один кілограм шістдесят чотири гривні. Турбочист для прочищення труб п'ятдесят дев'ять п'ятсот грамів. Засіб Веллі для миття унітазу Цитрус та з ароматом хвоя один кілограм п'ятдесят дев'ять гривень. Ваніш підсилювач прального порошку дев'яносто дев'ять гривень чотириста п'ятдесят грамовий, однолітровий двісті п'ять.
Перлюкс засіб для видалення плям зі щіткою п'ятдесят чотири гривні. двісті п'ятдесят грамів. Мило господарське рідке, ціна двадцять дев'ять гривень один літр. Серветки паперові Сафі п'ятдесят сім триста п'ятдесят штук упаковка. Рушники паперові сто тридцять листів пачка, двошарові тридцять дві гривні. Паперові серветки тридцять дві гривні сто п'ятдесят штук двошарові. Дитячий туалетний папір вологий двадцять дев'ять за сорок чотири штуки. Альбатрос шістдесят чесних метрів, ціна дев'ять гривень. Папір туалетний ніжний дотик шість штук упаковка п'ятдесят дев'ять гривень. Двошарові. Паперові рушники двошарові п'ятсот відривів один рулон вісімдесят вісім гривень. Універсальний гель для прання один літр Веллі, ціна сорок дев'ять гривень. Порошок для прання автомат Гала тридцять п'ять триста грамів. Гала три кілограми шістсот грамів триста двадцять дев'ять для кольорового. Дитячий порошок вухастий нянь два кілограми сто грамів сто вісімдесят чотири гривні. Набір засобів для прання сила, гель та кондиціонер один дорівнює два сто шістдесят дев'ять гривень. Універсальний гель для прання Монблан трьохлітровий, ціна сто дев'ятнадцять. Для чищення сіф лілова свіжість сімдесят дві гривні. Ефективний проти сто однієї плями по всьому дому. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття посуду, ягідний мікс та соковитий лимон тридцять сім гривень. Сарма Сода Ефект та Актив тридцять п'ять. Засіб для миття посуду лимон сорок чотири гривні. п'ятсот грамів упаковка. Усуває жир, усуває запахи, миє при низькій температурі. Засіб для миття посуду лимон п'ятсот грамовий, легко видаляє забруднення. Ціна сімнадцять гривень. Мило рідке Еліо ароматна диня двадцять дев'ять п'ятсот грамів.
Бальзам для миття посуду однолітровий шістдесят чотири, екзотичний та суниця. Видаляє жир, ефективний навіть у холодній воді. Засіб для миття та дезінфекції холодильника з ароматом лимону п'ятсотграмовий сорок дев'ять гривень. Супервош засіб для миття кухні антижир сорок дев'ять п'ятсот грамів. Серветка для підлоги п'ятдесят на шістдесят, швидко сохне, легко віджимається сорок дев'ять гривень. Насадка для плоскої швабри, довжина сорок п'ять сантиметрів сорок дев'ять гривень. Щітка для миття вікон з водозгоном п'ятдесят п'ять. Кошик для паперового сміття десятилітровий п'ятдесят п'ять. Відро для сміття з педаллю та кришкою. Ціна двісті дев'ятнадцять. Шланг для пральної машини сто дев'ять. Інструмент для прочищення трубопроводу шістдесят чотири гривні. Штора для ванної кімнати П В Х з малюнком п'ятдесят дев'ять. Розмір сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів. Килимок силіконовий для раковини двадцять дев'ять. Для ванної кімнати п'ятдесят п'ять. Набір бамбукових прищіпок двадцять штук упаковка, ціна дев'ятнадцять гривень. Мильниця пластикова двадцять дві. п'ятнадцять дорожна із застібкою. Тримач настінний пластиковий для ванної кімнати двадцять дві гривні. Дозатор для рідкого мила фарфоровий сімдесят сім. Футляр для зубної щітки двадцять чотири. Салатовий, блакитний та рожевий. Дозатор для мила скляний кольоровий п'ятдесят п'ять. Є ще ось такий прозорий за п'ятдесят п'ять гривень. Поличка універсальна металева навісна прямокутна сто сорок дев'ять. Трос для білизни двадцятиметровий сорок чотири. Щітка для чищення з відсіком для миючого засобу дев'ятнадцять. Набір гачків настінних дитячих двадцять сім три штуки. Ось такий набір за двадцять дві гривні шість штук. Тримач для рушників металевий сорок чотири.
Набір двох металевих гачків дев'ятнадцять. Кошик універсальний пластиковий з ручками вісімдесят вісім гривень. Тримач металевий для рушників паперових, ціна двадцять дев'ять. Сітка металева для раковини двадцять сім. Пробка для раковини двадцять сім. На цьому у мене все. Я дякую за ваші вподобайки та коментарі. Сподіваюсь, відео стало вам корисним. Бажаю вам економних та вдалих покупок. На все вам добре!